Так, панове, ну що, всім привіт, з вами Miko, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Cities: Skylines 2. Це в нас вже, по-моєму, п'ята серія, якщо я не помиляюсь. І так, нагадую вам, звісно ж, перед початком відео про підписочку, вподобаєчку і все таке інше. Ну і, звісно ж, про перехід в мій телеграм-канал і Діскорд сервер за посиланням в описі. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Ну, а ми починаємо. І так, в минулій серії ми з вами побудували цю прекрасну геотермальну електростанцію, з якої мені капає доволі непогані гроші, я вам так скажу, того що в мене вже на балансі 124 тисячі, але є проблема зі сміттям, але до цього пізніше. І так, зараз ми трошечки вже забудуємо до кінця залишені оці пустоти, так би мовити. Ось у нас нові дешеві квартири французькі, господи, вони мені так подобаються, я вам не можу передати. Вони всі, по-перше, такої прикольної форми, я не знаю, ну вони прикольні просто. Оці дешеві квартири французькі, китайські, знаєте, якщо далі от по рівню, то да. А так ні, в принципі. Так, у нас проблема тепер знову, у нас нема грошей, бо сміттєпереробна станція коштує, блін, боляче на це дивитись, 880 тисяч доларів. Це занадто багато, так мовити. Ну, а ми зараз тоді просто побудуємо звалище. Так, да, по-перше, треба високовольтну лінію. Я взагалі хочу спробувати, знаєте, пограти ось от такий ось більш-менш реалізм. Типу, знаєте, з проведеними зверху високовольтними лініями. Хоча я бачив і підземний високовольтний кабель, але все одно, типу, вирішив трошечки і отак от заморочитись. Ну, а поки що ви можете бачити, що звалище в мене таке буде невеличке. Я сподіватимусь, що за цю або за наступну серію я просто зможу прибрати це, вибачте за вираз, всрати звалище, але воно по факту таке і є. І ми з вами нарешті зможемо побудувати сміттєперероблювальну станцію. Да, в мене знову нема грошей, <laughs> тому поки будемо грати, вони будуть, в принципі, збиратись самі. Так, і в нас, до речі, там є ще й переробка сміття, тому частково хоча б сміття буде перероблюватись. Так, непорядок у нас, непорядок. Скачав мод Move It, до речі, за допомогою якого, як ви можете бачити, можна переміщати трошечки отак асети оці всі, щоб, ну, точніше, вже будівлі готові, просто щоб не було такого приколу з, мов, нема дороги, немає там пішохідного входу і все таке інше, да. Хочу пробудувати тут невеличкий отакий дворик, щоб це було хоча б якось красиво. Будемо це робити за допомогою пішохідних доріжок, просто через Оце все діло. Не прям воно все буде таке, знаєте, жирне, але хочу ось заповнити це все діло поверхнею, ось, можна так сказати. Просто щоб воно було красиве, таке зеленесеньке, такий газончик, знаєте, щоб був. От іменно газончик. Це трав'яна поверхня, я б її назвав просто газон, да? Воно так і виглядає, в принципі. Так, добре. До речі, дивіться, скільки дофіга людей на зупинки і не тільки. Давайте з вами отак пробудуємо газончик, просто щоб усі оці виступи він забудував повністю, і у нас не було цього, ось, так би мовити, оцих прогалин з зелених, типу, звичайних трав'яних. Будемо це все діло красиво робити газончиком. І я думаю, в принципі, це буде непогано. Потім, може, приберемо ще всі дерева, і після цього вже ми з вами побудуємо тут щось більш цікаве. Тобто, ну як побудуємо? Я думаю, там просто висаджу пару дерев, типу, може десь фонтан забацаю і все. Ох, йо-моє, оце людішек, дивіться, скільки бігає. <laughs> Як мені подобається, мені нравиться, як люди суетяться, но пожарки, звісно, приїжджають, но трамваї приїжджають, вони гроші за це платять, тому хай суетяться, хай краще цим користуються, ніж будуть оці пропукані таксі викликати і все таке інше. До речі, дивіться, дивіться, дивіться. Йо-майо, скільки їх просто. <laughs> Скільки цих людей. Це вони, по-моєму, всі заселятись в оці ось багатоповерхівочки нові приїхали, наскільки я розумію. Тому так. Прибираємо дерева і отут бабах. Да. Коротше, я пробудував це все діло, того що і, як ви можете бачити, і кущики там засадив. Тому що, ну, в мене не вистачило нервів. Типу, я вирішив це все швидко зробити за кадром. Посадимо тут просто красиво дерева. Це, по-моєму, тополя, наскільки я пам'ятаю, чи вільха, по-моєму, ні, це вільха, по-моєму, да. До речі, ми вже сьомий рівень. Нам відкриваються з моду офіси середньої щільності. До речі, хто хоче, звісно ж, нагадую про те, що хто хоче всі моди, так би мовити, з мого проходження, знати їхні там назви, все таке інше. Зберу назви усіх модів і скину їх в свій телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео на 30 підписників. Або подивлюсь. Бо я подивлюсь, можливо, це вас навпаки забайтить зайти в телеграм-канал, я подивлюсь. Так, добре. Медицину можна трошечки підняти, бо щось людям трошки кепсько, а ми їх так обмежили дуже сильно. Закидуємо це все, ці всі, так мовити, пусті простори середньої щільності змішаною зоною, тобто там перші один-два поверха це чиста торгівля там або інша комерція, а зверху вже наша, так би мовити, житлова зона. Дивимося, до речі, треба вже почати розширювати місто. Дивимося, куди дує всі наші каки з промзони. І, скоріш за все, зараз будемо вже розширюватись. Тому купимо ми з вами, мабуть, да, клітиночки ось на цьому вже острівці. Будемо поступово цей острів розбудовувати. Я думаю, там вийде непогане місто на цьому острові, тому давайте починати вже це робити.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Так, панове, я вибачаюсь тут, да, зараз можу пролагувати, того що все-таки. Ось, наприклад, зараз можу пролагувати через отаке ось пролагування Cities. Коротше кажучи, <laughs> да, ви, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, бачите, це я записую зараз в live режимі, тобто це без прискорення, без поверхневої озвучки, щоб одразу не забути. <laughs> Проблема в тому, що я збився, коли я вмикав запис, і я дуже багато чого не записав. Закінчив я на тому, що я тут десь, по-моєму, кущики дороблював, да. І цей. У висновку я тут насадив дерев по периметру, по-перше. По-друге, ось для дитячого майданчика тут не тільки дворик такий невеличкий зробив. Фонтанчик там все як положено. Ну і тут офіси середньої щільності. Оці ось. До речі, нагадаю, за посиланням в описі в телеграмі на 30 підписників будуть усі моди, які я використовую. Ну і просто найголовніше, найбольніше, що я записав, це ось це ось. Я, блін, тут уже, я не знаю, я стільки тут це зробив вже, я не передам вам своє розчарування. Я пробудував це все діло, да, як ви можете бачити, я провів трамвайну колію, блядь, тобто ви бачите, як я провів уже трамвайну колію з двох різних кінців. І тут бачу, фігак у тебе запису нема, мужик, все, гуляй, Вася, блядь. О, вибачте за мій французький, але ну, мене бомбить просто з цього. Як я просто лохнувся, я просто не знаю, як це описати. <laughs> Я не знаю, як це описати, але це просто жесть. Це печально, це жесть, це... Я по-іншому і не скажу, народ. Да, так що ось така ось печальна новина.
Там далі буду вже записувати з озвучкою, це просто записую такий ось, так би мовити, одразу фрагмент, якщо зрозуміти, що я. Вибачте, воно буде лагати просто в, я не знаю, яке вам слово підібрати під вираз, але воно буде лагати. <laughs> Тому одразу вибачаюсь за цей електронний концерт, який в мене буде. Сподіваюсь, ви не це, ви дуже злитись не будете. Добре, давайте, я вас більше не відволікаю. Ми переходимо далі до нашого вже побудови цього нового району. Так, ну що, невеличкий екскурс, так би мовити, ми з вами завершили, і давайте вже далі продовжувати до роботи. Насправді, ось зараз повторюсь, но дуже обідно насправді за це все діло, але нічого. Давайте з вами тоді будемо налаштовувати тут зупиночки. Поки що я там прям дуже-дуже багато зупинок робити тут не буду по дорозі. Подивимося ще, як воно буде, але буду робити по мірі того, як мені буде потрібно зупинка в тому чи іншому місці. Дуже сильно багато зупинок не буду робити, ну, більше в реалізм піду, але так. Так, отут, звісно, трошки каряво зробилося, не знаю, воно іноді оце, знаєте, ти можеш так провести дорогу наскрізь іншої, да, щоб зробити перехрестя якесь, наприклад, да, і воно може тобі оцей нафіг непотрібний міст, вибачте, зробити, що мене, ну, дуже-дуже сильно іноді підбільшує прям. Добре, давайте отак от в двох місцях побудуємо тут з двох сторін трамвайні зупиночки, в принципі, думаю, буде непогано. Потім цей трамвайний маршрут, я думаю, ми продовжимо, того що там, ну, у мене були насправді плани ще маршрут з цієї сторони до автостанції, але я не знаю насправді, як воно буде, тому поки будуємо так. А там подивимось. Можливо, буде в нас ще третій маршрут, уже коли будемо розширюватись далі, але то ми вже подивимось, Поки що нам треба забудувати наявний простір. Насправді гроші вже напливають непогано, я вам скажу, тому можна б уже і потрошечку далі місто розширювати. Да. Поки що у нас трамвайне коло буде отам між наших двох лісництв, тому так. Думаю, дуже мальовничне трамвайне коло буде, не знаю, я оце в Харкові у нас колись ходив 26-й трамвай до початку повномасштабного вторгнення. Зараз він не ходить через найкращих сусідів і банів у світі, але я бачив картини просто, як трамвай їде буквально через лісок, такий, знаєте, рейки буквально по лісі проведені, і це, ну, дуже атмосферно. Я б покатався, якби була б можливість, але, на жаль, <laughs> зараз такої можливості немає. Але нічого, у наших людей буде можливість, вони будуть їхати до отої ось два лісництва, там розворачуватись і їхати вже в обратну сторону, там кому треба.
Подивимось. Так, прокладаємо тут по класиці просто хоча б дві пішохідні доріжки, просто щоб люди у нас могли, знаєте, напряму так підійти до трамвая, там умовно не обходити там це все діло і заходити з рейок, да, а просто пройти напряму. Я думаю, це непогано, людям більш зручно буде і все таке інше. Тут ми прямо по центру це все зробимо, потім, може, дерев якихось файних насадимо, думаю, точно щось таке не буде, того що ну, <laughs> зайвий простір так витрачати, я думаю, ми не будемо точно, тому так. Добре. От таким чином прокладаємо це все діло, я думаю, виглядає воно непогано. Тут у нас треба трошки це зробити навкоси і все таке інше. І да, панове, зараз буду робити, в принципі, відосів, можливо, не так багато, <laughs> того, що все ближче, ближче і ближче до сесії. Хто, можливо, не знає, я вчусь в університеті, тому чим ближче до іспитів, тим <laughs> буде напряжніше, як так би мовити. Але нічого, будемо якось викручуватись все одно. І, до речі, нагадую вам вже, ще раз нагадаю, що я стрімлю ось буквально там кожні 3 дні в своєму основному каналі в World of Tanks Blitz, тому можете перейти за посиланням в описі. Ого, у нас перевантаження, звісно. А ну давайте зробимо на 8 цих 8 составів трамвайних. Ну це жесть просто. Давайте друге десь трамвайне депо поставимо маленьке. Буду ставити маленьке депо, ну бо по суті вони займають небагато, ну 8 трамваїв це для такого депо, ну непогано, непогано. Ставимо поки на 15, типу, на 15 центів, не знаю, буду казати центів, того що ну за 15 гривень не думаю, що десь є проїзд. Хоча може і є, можливо, я не дуже то і знаю. Але так, у мене в Харкові взагалі транспорт безкоштовний, тому <laughs> можете, не знаю, напишіть, до речі, який транспорт, скільки коштує у вас проїзд в коментарях. Думаю, буде мені цікаво почитати. Добре, побудували тут таку ось школу, просто щоб дітям було де вчитися. Побудуємо тут, я не знаю, офісів, мабуть, чи ні. Ми зараз побудуємо з вами багатоповерхівочок. Оце мені дуже-дуже французькі подобаються. Побудую їх тут в більш квадратної місцевості, того що, ну, вони прикольні, дивіться, ну, вони такі милі, вони такі, я не знаю, по формі прикольні, я не можу це описати. Давайте побудуємо ще парків, там площі, всього іншого, щоб у людей була, так би мовити, насолода. Ну, а поки я це все буду робити, я хочу вам подякувати за ваш перегляд. Прошу вас підписатися, поставити вподобайку, перейти, звісно, за посиланням в описі в мій телеграм на 30 підписників. Ми будемо з вами там, так би мовити, Я вам дам список своїх модів. І можете перейти також в Discord сервер за посиланням в описі. Ну, а я вам дякую за ваш перегляд. Всім гарного дня, всім удачі і насолоджуйтесь <laughs> цим видом, як я розставляю парки.